Дуже багато професій ми можемо з вами назвати. Яку будеш ти обирати? Бо є і престижні, і модні, артист, чи спортсмен, чи художник. Ти зможеш свою розпізнати? Бо є ще така, в якій можна професії всі поєднати. І зветься вона вихователь. Так він потрібен малечі. Кого ще ми можемо назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми, турботи, вчив би дітей малювати, любити природу, співати. Чесно, важка та робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань і уміння. Бо треба все це передати найменшому в нас поколінню, щоб виросли діти здорові, майбутнє могли будувати, вартий любові, поваги, пошани, отой, кого звуть вихователь.
Вітаю! Дитячий садок – це країна дитинства, в якій господарюють найменші мешканці нашої держави, наші вихованці. Непросте завдання виховувати малечу на початку їх життєвого шляху, але надзвичайно важливе. Працівники нашого закладу щодня своєю невтомною працею, творчими успіхами, педагогічними здобутками доводять, що вони гідні пошани за свій професіоналізм. Від щирого серця вітаю із Всеукраїнським днем дошкілля. У День вихователя та всіх дошкільних працівників бажаю завжди залишатись для дітей взірцем, наповнювати цей світ щасливим дитячим сміхом і радістю.
Дарина Миколаївна, що, по-вашому, означає робота вихователем?
Робота вихователем – це дуже круто.
Олена Сергіївна, а ви знаєте, хто на вас чекає кожного ранку?
Я знаю, що мене чекають теплі обійми і милі оченята моїх вихованців.
Юлія Миколаївна, що ви скажете про наш колектив?
Мені приємно щоразу приходити на роботу в колектив, де зустрічають теплими словами і посмішками.
Олена Володимирівна, наскільки для вас важливе спілкування з дітьми?
Спілкування з дітьми завжди було моєю мрією, тому робота з ними завжди мене надихає та захоплює.
Ольго Михайлівно, на вашу думку, хто такий вихователь?
Вихователь – це вірний, добрий друг, той, до кого можна звернутися за допомогою.
Наталія Анатоліївна, а куди це ви так щодня поспішаєте?
Кожного ранку поспішаю на роботу в дитячий садок з задоволенням.
Надія Олександрівна, ви вірите в долю?
Кожна людина творець своєї долі. От і я творю свою долю сама. Моїм другим домом і другою сім'єю став дитячий садочок.
Аліна Ігорівна, вам є чим пишатися?
Я вихователь, пишаюсь дуже цим, адже своє життя я присвячую дітям.
У дворі ви нас зустрічали, а тепер погляньте.
Дитячий садочок – це саме те місце і той час, коли розум наших дітей починає формуватися. І я відчуваю велику безпеку, довіряючи вам це важливе завдання. Дякую вам за те, що ви такі надійні.
Вітаємо всіх!
Хто в садочку працює?
В садочку працює. Купкають на нас.
І про це
І про це
не шкодує.
А котує.
Дорогі вихователі, дякуємо вам за всі дні, за кожну годину, за будь-які хвилини, які ви нам приділили та продовжуєте приділяти. Дякуємо за щирі старання, доброту, виховання. Ми дуже любимо та цінуємо вас. Ви найкращі.
Спасибо за вашу працю і турботу. Дякую за розуміння і доброту. Ви найкращі. Ми вдячні за цікаві заняття.
Наші любі гори, ми наші любимо.
Вірно, а класі. Вітаємо!
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, що світлом просвітляти людям путь. Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми всіх вас вітаємо зі святом!